Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Пацан, і ми з вами продовжимо розбиратись у фінансах настільки просто і доступно, щоб це зрозуміли всі ваші подруги. До речі, не забувайте з ними ділитися випусками жіночих грошей, а також ставити лайки та писати коментарі. Наша сьогоднішня тема – бюджет та планування витрат в сім'ї. В більшості сімей закупками займаються саме жінки, тому для нас актуально розібратися в цій темі. Давайте спочатку з'ясуємо, що таке сімейний бюджет. Це фінансовий план, який визначає, як ваша сім'я отримує та витрачає гроші. Він включає в себе всі доходи та витрати. Основна мета сімейного бюджету – це забезпечити фінансову стабільність, контролювати витрати і планувати майбутні фінансові цілі. Є кілька вагомих переваг ведення сімейного бюджету. По-перше, він допомагає вам зрозуміти, на що йдуть ваші гроші. Це дозволяє уникнути надмірних витрат і відстежувати їх в реальному часі. По-друге, за допомогою бюджету ви можете визначити, скільки грошей ви можете виділити на заощадження для майбутніх цілей, таких як покупка будинку, освіта дітей або якісь дороговартісні поїздки. Завдяки бюджету ви завжди знаєте, чи вистачає грошей на покриття основних витрат, а це допоможе вам уникнути багатьох фінансових стресів. Також бюджет допомагає вам зосередити увагу на тому, що є дійсно важливим для вашої сім'ї, і призводить до більш ефективного використання грошей. І найголовніше, створення та обговорення бюджету сприяє взаєморозумінню і спільному прийняттю фінансових рішень, а це, у свою чергу, покращує ваші сімейні відносини. Усі ці аспекти роблять сімейний бюджет важливим і корисним інструментом для досягнення фінансового благополуччя вашої сім'ї. Як же ефективно управляти цим сімейним бюджетом, планувати витрати та контролювати фінанси? Крок перший. Створіть цей самий сімейний бюджет. Запишіть всі доходи та витрати. Це допоможе вам бачити, куди йдуть ваші гроші. Отже, ви зафіксували наявну картину. Тепер вам потрібно написати подальший план. Є кілька методів планування. п'ятдесят, тридцять на двадцять. Рекомендований розподіл доходу п'ятдесят відсотків на основні потреби, тридцять відсотків на розваги та витрати і двадцять відсотків на заощадження. Екстрені фонди. Виділіть резервні гроші на неочікувані витрати, щоб уникнути фінансових стресів. Щотижневий план. Плануйте щотижневі витрати і відстежуйте виконання плану.
Як же краще контролювати витрати? Поради наступні. Ведіть журнал витрат. Записуйте кожну витрату, навіть невеличкі. Це допоможе виявити та виключити зайві витрати. Використовувати фінансові додатки. Існують додатки, які допомагають автоматично відстежувати та аналізувати витрати. Пам'ятайте, бюджетування – це процес, який може змінюватись з часом. Важливо комунікувати та спільно приймати рішення в сім'ї. Створення бюджету та планування витрат – це ключ до фінансового благополуччя. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте підписатися на «Жіночі гроші» та ділитися своїми думками у коментарях. Бажаємо вам успішного управління вашим сімейним бюджетом.